Серед штурмовиків полку "Цунамі" бригади національної поліції "Лють", які брали Кліщіївку, що біля Бахмута, є колишній священник. Він змінив кадило на автомат, тому що, як каже сам, хоче бути в епіцентрі подій. Історія цього священника, а також деталі того, як українські військові звільняли село Кліщіївка, дивіться в репортажі колег проєкту "Радіо Свобода «Настоящее время».
Давай, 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 парни, на рывочку, на рывочку. Куда там чисто, давай, залетай. Вперед, давайте, закрепились и все. Нельзя, нельзя сейчас не выполнить задачу. Вперед.
Не виконати завдання вони просто не мали права. Це відео штурму Кліщіївки, важливого для обох армій села біля Бахмуту. Днями українські військові остаточно вибили противника із села.
О, да, да, чекай, чекай, гранату, гранату кину. Присядь.
Серед українських штурмовиків є і він.
Воювали раніше?
Ні, не воював.
Не воювали. А ким були взагалі до повномасштабки?
Священнослужителем.
Серйозно?
Да.
Священником?
Да.
У Дмитра приємний голос та розмірена мова. Півроку тому він вирішив, країні більше потрібні штурмовики, аніж священники.
Ну, ми живемо в світській державі, якби всі професії рівні, і тут можна зустріти людей різних професій. Я не посчитав, що якщо я зараз потрібен саме так, а країні зараз потрібні воїни, то я вирішив піти.
Гайда, гайда, гайда. Все, продвигаємося.
Дмитро – військовослужбовець штурмового полку "Цунамі" об'єднаної штурмової бригади Національної поліції "Лють". І Дмитро має відповідь, як поєднується лють і віра в Бога.
Та без проблем все поєднується. <laughs> Ми любимо своїх ближніх, тому заради них ми знаходимося тут.
Живий, брат? Хорошо! Живий? Живий! Здавайся, пі***р!
Підрозділ Дмитра насправді поліцейський. Його створювали спеціально для штурмових дій. Рекрутингова кампанія активно рекламувалася в Україні.
В підвалі наших нема?
І Кліщіївка стала бойовим хрещенням для всієї бригади.
Думаю, піду в поліцію, бо ну, слово поліція, воно так більш заспокійливо для моїх родичів буде, якби ну.
Я обирав сразу це і сразу вакансію штурмовик. Предлагали міномет, ну то ж далеко, а хочеться бути в епіцентрі событий, так сказати.
На вістрі атаки?
Да.
За власним бажанням.
Захотів, як кажуть, всі, захищати свою батьківщину.
Валерій один із тих, хто штурмував Кліщіївку кілька разів. Українські військові намагаються зайняти село вже понад місяць. Противник не відступав.
Не так і легко вони хотіли, як здаватись. І ми самі страшніші, коли мої хлопці були трьохсотили. Для мене було саме страшніше, щоб відійти, перегрупуватися, забрати його з поля бою, перегрупуватися і йти знову на штурм.
Возьми, чуть-чуть. Возьми минутку перекурю.
Звичайно, коли хтось перший раз зіштовхується з війною, то відбувається певне переосмислення, виникають там певні складнощі, тому що ти уявлявся собі по одному, а це все зовсім по-іншому виглядає в реальності. Самі бойові дії, там нічого прекрасного немає. Це хаос, крики, взриви. Отак.
Віра допомагає?
Так, допомагає. Оскільки ти штурмовик, ти задумуєшся про смерть, віра допомагає в тому, що ти знаєш, що життя на цьому не закінчується в будь-якому випадку.
Кліщіївку українські військові називають ключем до Бахмуту. Це висота біля міста. А ще тут проходить залізниця, а це завжди важливо для армійської логістики. Тож російська армія до останнього намагалася втримати село. Українські військові то відступали, то наступали знову.
Отягуємося!
Група зіштовхнулася з пітерським ОМОНом. Їх там плюс-мінус, як вже нам потім до наше керівництво доповіло, типу було плюс-мінус 28 чоловік. І артилерію накрили ворога, подавили. Але до останнього вони там тупо сиділи, відстрілювалися, якби 28 там цілих і неушкоджених залишилося 6 чоловік.
Бої у Кліщіївці, згадують військові, велися навіть не за вулиці, а за кожну хату.
Розсредоточитись, воздух! Скид, скид, осторожно!
Останні наші штурми були прямі 20-30 метрів від ворога.
Коли я з РПГ стрельнув, то я почув, як вони кричать, то я зрозумів, що це не дуже так і далеко було. Всіх убили.
Можна провокативне питання?
Так, звичайно.
Ну, якщо є Бог, то чому він допускає цей ужас?
Ну, я не думаю, що <clears throat> Бог допускає людини, просто є право вибору, певне. Вона вільна в своїх вчинках. І це в деяких випадках призводить до того, що починаються війни.
Ну, тобто я тут якби в таких випадках, ну, не бачу відповідальності Бога.
Над Кліщіївкою українські військові підняли прапор кілька днів тому.
В таку честь підняти прапор Кліщіївці. Гордився ж собою. Ну, як вам сказати, це таке відчуття, ну, не передати.
Російська армія відійшла за межі населеного пункту, але намагається контратакувати. Українські солдати констатують, вже зараз Кліщіївка лише умовне позначення висоти, точки, яку принципово треба було взяти і тепер утримати, адже села там уже нема.
Вижжена пустеля, там нічого нема.
Це просто кладовище, тобто, ну, техніки, людей і всього іншого. Просто там, ну, там моторошне таке видовище, особливо коли вже сутеніє, все димить, горить, якби, ну, і воняє цими, ну, трупами.
Можна після війни зберегти світло в душі?
Я думаю, так. Ну, є ж мотивація, певна. Тобто я хочу повернутися до своєї сім'ї, до своєї дружини. О, це моя така є така світла, скажімо так, мрія і надія.
Борис Сичалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.